Поговоримо зараз про те, як, на мою думку, ліпше готувати каші улюбленцям. Називатимемо речі своїми іменами, саме каші. До складу круп можна додавати і картоплю. Картопля після термічної обробки чудово засвоюється насправді. Там вуглеводи, там білку дуже мало, там всього три відсотки від білку. Він дуже-дуже обрізаний по амінокислотному складі, але він там є. А вуглеводи після термічної обробки картоплі дуже гарно засвоюються. Морква засвоюється краще варена, доступність речовин збільшується. Тому, будь ласка, варіть моркву, бурячок, картопельку, додавайте це до каші, нема питань. Про каші. Е, Взагалі, я звернув увагу, що багато людей варять наступним чином. Кидають м'ясо в каструлю, варять, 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 потім в цей бульйон додають кашу, вона там запарюється, пару хвилин закипіла і стоїть. Да? Е, Так не працює. Для засвоювання каші потрібно її приготувати, саме приготувати. Період її варіння повинен складати десь сорок п'ять шістдесят хвилин. Тоді в цьому випадку звільняються вуглеводи, проходить так, так, так звана механічна ферментація, є біологічна, є, ферм, є механічна. Да? Механічна у вигляді температурної обробки, біологічна, зрозуміло, це в організмі. За рахунок речовин, які виділяються підшлунково, господі, йо-моє, забув, підшлункова та, та жовчний. Так от, механічна обробка за допомогою варки – це якраз те, що ми робимо, задля, для, задля чого ми варимо, задля чого ми це робимо. І саме ми ж не вживаємо, люди, не вживаємо в сирому вигляді крупу, да? Ми ж її ферментуємо механічно, варимо собі, а чомусь їм вважаємо, що запарили досить. Ні, не досить. А і от якраз треба насправді готувати навпаки. Треба готувати довго крупи, годину, беремо годину, так проще, простіше. А м'ясо додаємо потім, перед годуванням. Тобто в нас посуд з кашею зберігається, там, зберігається, да, десь, а м'ясо порціонно ми зберігаємо в морозильній камері, порціонно на одне годування. Достаємо там ранком на вечір, вечором на ранок, він там в холодильнику розтає потихеньку, приходить до тями. І, і в процесі годування просто цю, цю порцію підмішуємо до каші. Якщо для, задля безпеки, які, якщо якісь є сумніви певні з приводу якості м'яса, можна обдати його кип'ятком. Просто обдати. Обдали і цю ж водичку з мінімальною кількістю води, там основну злили, щось залишилось, не страшно. Вилили, висипали до каші, перемішали, все зайшло, все з'їлося. Поверхнева обробка кип'ятком – це, ну, якби ми прибираємо е, ті можливі бактерії, якісь, якісь не дуже-дуже, не ті, що нам можуть сподобатись. У випадку, якщо хтось торкався цього м'яса, ну, нечистими руками. Да? Всередині м'яса там питань немає, там е, воно, в принципі, саме по себе собі стерильне, можуть бути такі якісь там е, черв'ячки, букашечки заводитись. І для того, щоб цього не було, оці порції в нас повинні пролежати в морозильнику від трьох, мінімум троє суток при температурі нижче, ну, як мінімум, да, двадцять, мінус двадцять градусів, або й нижче. Троє суток. Більше нічого страшного, утримувати, зберігати м'ясо більше місяця немає сенсу, воно вже втрачає свої властивості. Тобто так, варимо, гарно варимо кашу, додаємо туди там моркву, цибулю, котам цибулю не можна, це про собак цибуля, картопельку, бурячок, все воно вариться, солі трошки, солі це на суху речовину, на, на крупу, на суху крупу, чайна ложка. Це співвідношення нуль цілих п'ять десятих відсотка на кілограм сухої речовини. І потім в цю кашу додаємо м'ясо, яке попередньо було розморожено, можливо, облите кип'ятком, але це не обов'язково. Готуємо. Пропоную готувати саме так.